І так, стартер ми поставили. Все його як має бути закрутили. От, скажу так, я вже трохи на ньому поїздив, трохи попробував. І зараз вам покажу, як він буде заводити. Хоча стартер китайський, дорогий, якщо так розібратися, але в принципі, так як я купив його, місяць гарантії, ну, буде видно, як він ішов. А зараз я вам покажу, як він заводить. Зараз ми включаємо прибори. Пробуємо ще раз.